Щоденник ДДА, дев'ятнадцяте травня. Унікальний шлях. Ми вважаємо, що самобутність і цілі відрізняють дорослих дітей-алкоголіків від інших дванадцятикрокових програм. І ця відмінність підкреслює, наскільки необхідне наше особливе призначення. Велика червона книга, сторінка вісімдесят один. На перших зборах ДДА, можливо, багатьом із нас здавалося, що це вже занадто. Зі схожих на зону воєнних дій родин, у яких пройшло наше дитинство, ми винесли нашу надмірну уважність, занепокоєння і гнів. Скануючи диваків, що сиділи навколо нас, ми перебували в стані підвищеної бойової готовності. Деякі з нас прийшли сюди після того, як виявили, що інші дванадцятикрокові програми, які ми проходили, не давали нам тієї емоційної тверезості, якої ми потребували. Дехто прийшов після випадкових зустрічей із людьми, які, помітивши наше занепокоєння, запитали нас, чи не виросли ми в сім'ї, схильній до алкоголізму або якоїсь іншої важкої дисфункції. Можливо, нам було незручно через те, що це так легко визначити, але усвідомлення, що є місце, де нас можуть вислухати, вселяло надію. Незважаючи на занепокоєння, яке викликали перші збори, вони нас зачепили. Ми чули сміх і секрети, якими ділились інші люди, і це переконало нас у тому, що ми не виняткові чи божевільні, а лише хворі внаслідок надмірного впливу батьківської залежності. Продовжуючи приходити на збори, ми знайшли спонсора та інших попутників, яким довіряли і які допомогли нам у нашій роботі по кроках. Ми усвідомили, що сором і почуття провини контролювали наше доросле життя, і що ми були змушені брати на себе відповідальність за проблеми інших людей. Тепер ми йшли особливим, унікальним шляхом, щоб стати люблячими батьками для самих себе. Сьогодні я буду цінувати те, хто я є, знаючи, що мій прихід у ДДА і здійснення на практиці принципів програми може привести мене додому. Не знов, але вперше.